Очільник міста Андрій Білоусов відвідав благодійний фонд «Ми з Кам'янського», поспілкувався з волонтерами, передав допомогу та отримав майстер-клас з плетіння сіток. Добровольці Кам'янського підтримали Збройні сили та поповнили запаси крові для міських лікарень. ЮНІСЕФ допомагає дитсадкам Кам'янського якісно та цікаво організовувати навчальний процес в умовах війни. Розповімо про плідну співпрацю. Більше про важливі події міста і області розкажуть у випуску журналісти міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю! І почнемо з нічних подій. Сьогодні вночі окупанти біля першої години атакували область безпілотниками. Обидва шахеди в небі над регіоном збили наші оборонці з П В К «Схід», повідомив очільник обласної військової адміністрації. Решта ночі на Дніпропетровщині минула тихо та без обстрілів. Кам'янське – місто, де живуть небайдужі люди. Очільник міста Андрій Білоусов відвідав благодійний фонд «Ми з Кам'янського». Міський голова поспілкувався з волонтерами, передав допомогу, а також отримав майстер-клас з плетіння маскувальних сіток. Більше про роботу фонду та небайдужих людей, які у ньому працюють, далі.
Я с Троицка, с Луганской области.
Село Безіменне Миколаївської області, Баштанського району,
Выехала, уже была оккупация у нас.
яке знищено повністю із повністю. Особливо мій будинок, він геть зовсім вщент.
У меня муж служит, когда начались обыски у меня, я уже поняла, что надо оттуда уезжать. Через Россию, Грузию, через Польшу, то есть большой круг делала очень.
п'ятдесят шість, п'ятдесят шість років. Да, все, що було, все там і залишилося.
У благодійному фонді «Ми з Кам'янського» працює близько п'ятдесяти волонтерів. тридцять з них такі, як Наталія та Світлана, вимушені переселенці, що знайшли прихисток від російського миру у нашому місті. І хоча самі втратили усе, віднайшли сили та бажання допомагати іншим.
Ну, надо ж помогать, все-таки и мужу помогать, и ребятам помогать.
Хочеться допомогти таким, як ми. В фонді я вже працюю із е, листопада місяця. Ну, це як друга родина у нас.
Маскувальні сітки та кікімори для захисників, пошив білизни, соціальний гардероб та гуманітарна допомога вимушеним переселенцям, щоденна робота волонтерів об'єднав небайдужих директор благодійного фонду Валерій Пархомчук.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, зібралися з хлопцями і, і вирішили, все ж таки треба організуватись вже офіційно. Коли е, обирали, яку ж назву вибрати, на той момент е, і була поширена такий вислів і в соціальних мережах, і на центральному телебаченні: «Добрий вечір, ми з України». А ми думаємо, да чого ж нам не скористатися «Добрий вечір, ми з Кам'янського».
Ми приходимо кожен день, кожного дня і працюємо, хто скільки зможе.
Ми за це благодарні нашим воїнам, за те, що вони нас охороняють, оберігають. Ми їм дуже вдячні, дуже вдячні. Для цього ми все робимо для перемоги. І ми будемо старатися все зробити, щоб, щоб ми перемогли е- ету гадость, е- цього падлюку, цього Путіна.
Очільник міста поспілкувався з волонтерами, дізнався, у чому є потреба, та відгукнувся на запрошення і сам спробував плести маскувальні сітки. Крім іншого, міський голова передав декілька рулонів спанбонду, матеріалу для виготовлення захисних сіток для військових.
Ця маскувальна сітка, вона не напитує вологу, вона дуже легка і дуже зручно і швидше вкривати і розкривати військову техніку. Тому вони дуже задоволені, що саме спанбонд.
Заказів на такі сітки від військових дуже багато, тож міський голова буде і надалі надавати допомогу фонду на придбання цього матеріалу. А дві вже готові маскувальні сітки особисто відвезе та передасть захисникам.
Дякую за те, що ви продовжуєте робити цю справу. Я вважаю, що всі ваші сітки, вони не одне життя зберегли.
Очільник міста зауважує, що лише об'єднавши зусилля, ми можемо досягнути мети та перемогти ворога. Тож працюємо далі разом до перемоги.
Виплати державних допомог, відпочинок дітей, тренінги з психологічної підтримки та гості з Японії. Що відбулося на Дніпропетровщині за минулий тиждень, покажемо у сюжеті.
Новини області за минулі сім днів розповіла під час брифінгу заступниця начальника Дніпропетровської О В А Надія Задорожна. Завершено виплату всіх державних допомог за липень. Їх отримали понад сто п'ятдесят тисяч громадян на суму більше ніж триста п'ятдесят два мільйона гривень.
Завершили виплати з обласного бюджету сім'ям загиблих захисників та поліцейських, реабілітованим та іншим особам. Загалом на більш ніж чотири мільйони сімсот тисяч гривень.
Також перерахували допомогу сім'ям загиблих цивільних, кожній по триста тисяч гривень. Таку допомогу за рік отримало сто тридцять вісім сімей. А для родин, що створили дитячі будинки сімейного типу, організували відпочинок дітей. двісті вихованців таких будинків віком від семи до вісімнадцяти років два тижні відпочивали в Карпатах.
Ще для п'ятнадцяти менших дітей разом з батьками-вихователями було організовано окреме житло та розроблена спеціальна програма. Зараз триває четверта відпочинкова зміна, де відпочиває тридцять дві дитини. Це вихованці дитячих будинків сімейного типу з числа внутрішньо переміщених осіб. Ці канікули організувала фундація Олени Зеленської.
За кілька днів в гори поїдуть хлопці та дівчата з малозабезпечених сімей, а в серпні планується відправити на відпочинок сто дітей-оборонців до Австрії, а сто шістдесят шість дітей пільгових категорій – на Львівщину. Дбають і про пенсіонерів та людей з інвалідністю. За одинадцять місяців вже понад пів тисячі таких евакуювали з Дніпропетровщини до західних областей.
Хочу звернути увагу на те, що евакуація для людей з інвалідністю та старшого віку безкоштовна.
Бажаючи е, виїхати, слід звернутися до міської, сільської або селищної ради.
А ще минулий тиждень запам'ятався в області й візитом маленької волонтерки з Японії.
Минулого тижня до нас завітала японська десятирічна волонтерка Мирая Шіраїші. Вона приїхала би підтримати однолітків в Україні, дізнатися їхні історії про війну та побачити її наслідки. Разом з учнями однієї зі школ дівчинка взяла участь у майстер-класах, у тому числі з петриківського розпису. Потім відвідала багатоповерховку в Дніпрі, куди влучила ворожа ракета. Там всі разом вшанували пам'ять загиблих.
Тепер в Японії пройде виставка-аукціон малюнків українських дітей. Виручені кошти підуть на реабілітацію постраждалих від війни хлопчиків та дівчаток. Повідомили і про те, що на Дніпропетровщині для соціальних працівників проводять навчання з психологічної підтримки. Курси відвідали вже вісімдесят фахівців, які працюють з переселенцями та з родинами захисників. Це частина програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді Олени Зеленської.
Їхнє завдання – захищати і допомагати. Добровольче формування територіальної громади Кам'янського – це остання лінія захисту від ворога. Поки Збройні сили України боронять та дають відсіч ворогу на полі бою, бійці Д Ф Т Г захищають місто від небажаних гостей. А ще вони допомагають і займаються волонтерством, є активними донорами крові для побратимів і Збройних сил України. Так, дев'ятнадцятого липня бійці Д Ф Т Г здали понад два літри крові для поранених захисників.
Наші захисники дивують весь світ своїм завзяттям та бойовою майстерністю, а ми гідно віддячимо їм своєю підтримкою. Проте щодня до лікарень прибувають нові поранені бійці, і ми теж їм маємо допомагати, здавши кров, котра рятує життя військовим. Потреба в донорській крові лишається стабільно високою аж до перемоги, і ми можемо зробити свій вклад в цю перемогу. Донорська кров потребується також для цивільних, що постраждали від воєнних дій. В Україні завжди існував дефіцит донорської крові, і наразі ця проблема стала особливо гострою.
Усі бажаючі можуть стати донорами крові. Медзаклад розташовано на вулиці Інститутській, шість, поряд із театром імені Лесі Українки та пенсійним фондом. Відкритий з восьмої до тринадцятої години. Більше дізнатись про діяльність та завдання Д Ф Т Г один Кам'янське ви можете на їх сторінках у соціальних мережах. Д Ф Т Г один Кам'янське. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року Всеукраїнською громадською організацією Асоціація працівників дошкільної освіти за інформаційної підтримки Міністерства освіти і науки України та Українського інституту розвитку освіти було підписано проєкт з ЮНІСЕФ. Його назва – «Забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні». А мета – допомогти освітянам якісно організувати заняття малечі у складний час. Беруть участь у реалізації цього проєкту п'ятнадцять закладів дошкільної освіти нашого міста.
Проект взагалі реалізує на спільно Всеукраїнська громадська організація Асоціація працівників дошкільної освіти із підтримкою дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ для підтримки сімей з дітьми, які постраждали під час війни. Взагалі дана програма об'єднує спільно зусилля ЮНІСЕФ з урядом, з місцевими органами влади, з громадським сектором.
бізнес-партнерами заради кожної дитини в Україні.
Проєкт має на меті охопити дітей дошкільною освітою, яку вони не отримували взагалі або здобували у дистанційному форматі. Для реалізації цієї мети передбачається проведення занять у форматі дві години на день двічі на тиждень. Цей графік дозволяє забезпечити дітям необхідний час для активного творчого розвитку, а також позитивний досвід спілкування з однолітками і педагогами.
Допомога не тільки дітям, а допомога і батькам, тому що батькам надаються консультації, які можуть поспілкуватися з вихователем, так, і це допомога нашим педагогічним працівникам.
Педагог – це ключова фігура у реалізації цього проєкту, що впливає на розвиток дітей, їхнє навчання та загальну атмосферу, в якій малеча почуватиме себе комфортно. Тому ЮНІСЕФ разом з Всеукраїнською громадською організацією Асоціація працівників дошкільної освіти підготували регіональних тренерів.
У нас на рівні міста два регіональні тренера, які пройшли навчання. І в цьому навчанні це були кращі науковці нашої країни, кращі практики нашої країни. І ми, як тренери, отримали потужний такий кейс, потужні інформаційні матеріали, потужні презентації, які потім вже використовували в організації роботи при навчанні педагогів. І ми навчили в нашому місті сто двадцять сім педагогів, які приймають участь в реалізації проекту.
Педагоги всі отримали сертифікати з навчання. Вони пройшли навчання психологічної підтримки, мінної безпеки.
Під час зустрічі з дітками педагоги організовують різні види діяльності, спрямовані на розвиток вмінь та навичок і базових якостей особистості дитини, відповідно до державного стандарту дошкільної освіти.
В нашому садочку працювали дві групи. ЮНІСЕФ – це охват більше двадцяти семи дітей. Найголовніше, що ми отримали, це матеріальне забезпечення, це набори для творчості та розвитку дітей. Ми щиро вдячні. А також це взаємодія з батьками. А зараз ми тісно працюємо з батьками, так як батьки бачать нашу роботу, плідну працю.
Проєкт надає особливу увагу підтримці батьків з педагогічної точки зору. За сприянням ЮНІСЕФ було створено телеграм-канал, де батьки безкоштовно можуть отримати консультації від різних фахівців.
Велике дякую ЮНІСЕФ та партнерам, а також колективу дитячого садочку за те, що це літо для наших діток зробили дуже цікавим, різноманітним, а саме головне – це що є комунікація у діток, це є нові емоції, це є нові знання, вміння, навички та соціалізація. Тому дуже велике дякую.
Дякую ЮНІСЕФ та партнерам, що в такий нелегкий час для нашої країни Наші діти мають можливість все ж таки ходити до дитячого садочку хоч якийсь час. Ну, це дуже важливо для соціалізації, розвитку та е, позитивних емоцій.
У рамках проєкту було розроблено спеціальний маршрутизатор для педагогів, де запропоновані теми кожної зустрічі з дітьми.
Сьогодні у нас відбулись козацькі розваги. Це один з тематичних днів. Кожна зустріч з дітьми відбувається за певною тематикою. Сьогодні ми говорили про українців, про козаків, що їм властиво, чим вони відомі. І діти показали свої вміння і свої знання про них.
Що ви сьогодні таке робили?
Бегай в мешках. Да.
Так, що ще?
Рисовали. Да, рисовали.
Так, а що ви малювали?
Домики. Да, домики.
А як вам взагалі подобається в садочок ходити?
Да.
Да?
Да.
Чого? Розказуйте.
Просто здесь весело.
Найліпша професія – бути фахівцем своєї справи, говорить гасло проєкту ЮНІСЕФ. Замислювати і реалізовувати проєкти, бути гнучким і швидко реагувати на потребу коригувати процес, уміти організовувати й організовуватися, а ще милуватися результатом, пишатися і надихатися ним.
Які очікувані результати даного проекту? Ну, перш за все, ми говоримо про те, що понад тисячу двісті дітей старшого дошкільного віку п'яти-шести років отримують доступ до удосконаленої освіти і до розвитку заходів, розвиваючих заходів, освітніх заходів і поповнюють так звані, ми говоримо, освітні втрати. Ті завдання, які ставить перед нами міністерство, що ми повинні їх поповнити за цей навчальний рік.
Мешканці Дніпропетровщини можуть отримати кошти на відпочинок та оздоровлення дітей. Така інформація з'явилася на сайті обласної військової адміністрації. За урядовою програмою є оздоровлення, допомога призначення малозабезпеченим родинам, які виховують трьох і більше дітей або малечу з інвалідністю. В області таких понад дві з половиною тисячі.
За словами заступника директора Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юрія Петренка, держава перераховує батькам кошти на закупівлю путівок. Це виплати для малозабезпечених родин, які виховують трьох і більше дітей або малечу з інвалідністю. При цьому заклад можна обрати самостійно, а сума виплати складає чотирнадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень на одну дитину. Батьки, які можуть претендувати на виплати, отримують сповіщення через Дію. Якщо ж додатку немає, їм телефонує працівник соцзахисту. Після цього слід звернутися до найближчого відділення Приватбанку та відкрити картку із спеціальним режимом використання коштів. Отримані кошти необхідно використати на придбання путівки за вибором у тринадцяти таборах Карпатського регіону. За детальною інформацією звертайтеся за номером телефону нуль сорок чотири двісті вісімдесят дев'ять вісімдесят сім вісімдесят дев'ять або до органів соціального захисту населення.
Сьогодні в п'ятихвилинці з психологом ми поговоримо про поширену проблему в дитячому середовищі – булінг. У дві тисячі двадцять другому році правоохоронці склали сто шістнадцять адмінпротоколів за цією статтею, а до прикладу, роком раніше триста тридцять шість. У першій частині випуску психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмила Єхалова розповість більше про булінг та куди звертатися, якщо ваша дитина стала його жертвою.
Булінг – це прояв психологічного насилля, який може задіювати емоційну, інтелектуальну та фізичну сферу конкретної дитини, над якою його чинять. Цим питанням займаються як методично, так і практично.
Ну, навіть ціла програма є того, як протидіяти булінгу, і Центр професійного розвитку педагогічних працівників розробляв разом з департаментом цілий алгоритм того, як вірно реагувати, коли є ознаки випадки булінгу. Ну, по-перше, булінг, треба сказати точно, що це булінг – це не одноразовий вияв агресії, це не одноразова бійка між підлітками, між, між меншими дітьми, старшими дітьми. Булінг носить характер системності.
Людмила Яхалова запевняє, не помітити булінг у дитячому колективі дуже важко. Перший, хто повинен звернути увагу на протиправні дії – це педагог. Не варто виключати також однокласників та батьків. Після виявлення булінгу запускається спеціальний алгоритм співпраці дорослих та дітей.
Перше, що мають зробити, це повідомити директора. І ми розуміємо, що повідомлення може бути усним, повідомлення може бути письмовим, і тут немає зовсім ніякого значення в тому, яка форма звернення. Адміністрація закладу має реагувати як на усне звернення, так і на письмове. Ну, звичайно, якби компетентніше і значуще, коли є папір, да, який підписаний, на якому хоча б написано загальними тезами ситуація, яка складається. І, ну, і от людина звертається з, з, з цією проблемою, так, і далі працює алгоритм. В кожному закладі є комісія.
А які ж дії директора? За словами психологині, обов'язковим є сповіщення служби у справах дітей та молоді, а також поліції. Так правильно робити через те, що для певного законодавчого врегулювання випадки булінгу мають бути зафіксовані не тільки в навчальному закладі.
Ну, далі починається робота з того, що комісія з'ясовує, чи справді це випадок булінгу, чи це однократне, одноразове виявлення так, якоїсь агресивної поведінки. І ведеться протокол, за наслідками якого обробляються, надаються рекомендації та рішення, що робити в даному випадку.
Важливо, щоб відбувалася комплексна робота психолога не лише з дитиною, яка відчуває на собі наслідки булінгу, але й агресором, а також тими, хто спостерігає і мовчить, зокрема однокласниками.
Мешканці області можуть долучитися до боротьби із радянськими топонімами. За півтора роки наш регіон позбувся майже тисячі трьохсот п'ятдесяти топонімів, пов'язаних з імперською політикою. Рівно настільки стало менше назв вулиць, провулків, проспектів, що прославляють російську та радянську спадщину. Знайте про зображення і пам'ятники, які потребують деколонізації. Повідомляйте про це. Напишіть електронний лист з адресою розташування об'єкту та коротким описом на адресу деколонізатор крапка дніпро равлик джимейл крапка ком.
На завершення випуску прогноз від синоптиків. На четвер передають ясний ранок. Вдень хмарно, під вечір гроза. Температура вночі близько дев'ятнадцяти градусів тепла, вдень до плюс двадцяти семи. Вітер вдень слабкий. На вечір до шести метрів на секунду південно-східний. На цьому сьогоднішній випуск добігає кінця. Більше відеоматеріалів нашої служби можна переглянути на нашому ютуб-каналі Т Р К МІС. А свіжі новини чекайте завтра о дев'ятнадцятій годині. У студії працював Володимир Кравченко. Насолоджуємося літом та зберігаємо спокій. З нами Збройні Сили України. На все добре.